Наближається одна із найбільш очікуваних або ж суперечливих подій року для покупців. Скоро стартує «Чорна п'ятниця». Традиційно магазини обіцяють шалені знижки, а покупці – великі черги. Але чи вірять у це лучани? Попри гучні рекламні банери та обіцянки знижок, покупці розділилися на два табори. Одні йдуть по обіцяні вигідні пропозиції, а інші обходять магазини стороною. Пан Микола каже, що «Чорна п'ятниця» принесла йому хороші покупки за чудовими знижками, але то було не в Україні, а раніше за кордоном. У нинішні знижки не вірять.
Не вірю.
Чому?
Бо їх немає.
В Україні нема, за кордоном є.
А ви були за кордоном на Чорну п'ятницю?
Да, я був. Ці кросовки я купляв на Чорну п'ятницю.
Розкажіть про свій досвід. Розкажіть.
Про мій досвід.
Так.
Було по Німеччині було Чорна п'ятниця. Був магазин, я не пам'ятаю, чи Кофланд, чи який магазин. Я пішов туди, я купив, хотів собі купити, які тоді хотів кросовки купити.
І він багато набрав тоді.
Я тоді багато, я туди заходив часто в той магазин і бачив, ціни були 90 євро. На Чорну п'ятницю я їх купив за 45 євро. На другий день після Чорної п'ятниці я туди опять спеціально пішов, і вони опять стали свою ціну 95 євро.
Чому ж закордонна і українська «Чорні п'ятниці» такі різні? На п'ятниці.
Може, за кордон виділяє якісь кошти, якось на сільське господарство, наприклад, виділяє правительство якісь кошти, так само там того й дешевше і м'ясо, і те все. А тут ніхто нічого не виділяє, як підприємець може платити при таких податках, робити знижки і робити чорні п'ятниці. Як він може вижити? Заплатити за людей податки, заплатити патент, те все, як може підприємець вижити, щоб зробити чорну п'ятницю. По-моєму, це залежить зверху, а не від підприємців самих.
Ця панянка зізнається, що працює у сфері маркетингу, тож як ніхто знає цінову кухню зсередини.
За кордоном дуже багато знижок, там прям класні є. Але я сама в них не вірю прям, тому що я працюю в маркетингу, я розумію, що всі ці знижки, вони даються на ті продукти, які треба збути. І в цілому це дуже класний маркетинговий хід.
Ні, не слідкую за цим.
Щось плануєте купувати?
Ні. Я купую тоді, коли мені щось треба, а не тоді, коли є знижки.
Вірите ви, що на Чорну п'ятницю знижки будуть?
Та ні. Ні. Не вірю.
А ви?
Я люблю все купувати по акціях, тому Чорна п'ятниця – це мій улюблений період в році.
Вже якусь суму приготували, з якої йти по магазинах?
Ні, ще не приготувала, чекаю зарплату.
Вірите ви у знижки?
Звичайно.
Поки молодь полює за вигодою, старше покоління без ажіотажу. От якби знижки були на комуналку, бо ж багато пенсіонерів навіть м'яса вдосталь не можуть купити, а ще ліки, світло, газ. Пані Лариса відгуки про «Чорну п'ятницю» чула різні.
Я би купила, але поки що фінансове не дозволяє. Але знижки, певно, треба все фільтрувати.
От часом дивишся на техніку, на щось. В мене знайомі то кажуть, що ні, що це фікція, що це неправда. А дехто каже, да, купили зі знижкою перед Новим роком. От бувають вони.
Жінка на пенсії, але мусить підпрацьовувати. Про головну покупку поки лише мріє.
Я пенсіонерка, пенсія в мене невелика. І скажу вам так, що я так бачу по своїй пралці, що ну, вона вже і судя по віку <laughs> така. Я купляла ще дуже давно її, ну, купляла не дешево, ще тоді я працювала. От. І зараз я бачу по її роботі, от, що, можливо, прийдеться. І думаю, як це мені зробити? Бо кредити – це не варіант. Дай Бог допрацює до літа, коли газу не буде такої потреби опалювати, то, можливо, тоді щось підзбираю хоча б на перший внесок. От це актуально. Ну, такі як холодильник, без телевізора я живу.
Чорна п'ятниця в Україні вже давно стала не просто днем знижок, а днем великих очікувань і часто не менш великих розчарувань.
Люди вірять в знижки. Я вважаю, ніяких знижок немає і бути не може. Ціна може стрибати доверху під виглядом знижки. От і все. Але ми тепер не здатні навіть на ті знижки щось собі гарне придбати. А люди вірять, тому що люди шукають добра. Як на вулиці, так і в магазинах, в гастрономи. Не чекайте, люди, знижок. Це просто, як це сказати, брехня. О, все, крапка.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.